Всім привіт! Вітаю вас на відео одного завдання. Працюємо над номером 150 збірника. Він дуже схожий на попереднє завдання, яке ми розглядали. Будемо знаходити корені і один коефіцієнт квадратного рівняння. Маємо x1 і x2 – це корені квадратного рівняння х квадрат мінус 7х плюс p. І ці числа задовольняють умову 3х перших мінус 5х других дорівнює 5. Треба знайти значення x1 і x2 та значення коефіцієнта p. Коефіцієнт p у даному квадратному рівнянні – це вільний член. Ну що ж, давайте міркувати. Знову нам задали зведене квадратне рівняння. Можливо, нам допоможе теорема Вієта знайти власне значення x1 і x2. Відповідно до теореми Вієта, якщо x1 і x2 – це корені даного квадратного рівняння, то їхня сума буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Коефіцієнт p у нас дорівнює мінус 7, з протилежним знаком це буде плюс 7. Крім того, відповідно до умови сказано, що числа x1 і x2 задовольняють умову 3х перших мінус 5 других коренів, 3 перших коренів мінус 5 других коренів буде дорівнювати 5. Тобто для чисел x1 і x2 у нас виконуються ось такі дві умови одночасно. Тож маємо систему з двох рівнянь. Будемо розв'язувати способом додавання, але спершу домножимо перше рівняння на 3, щоб вирівняти коефіцієнти при першому корені. Матимемо 3х1 плюс 3х2 дорівнює 21. Пам'ятаєте, якщо ми говоримо, що домножаємо рівняння, то це ми домножаємо обидві частини, кожен доданочок домножаємо на це число. Друге рівняння залишаємо без змін. Віднімемо тепер від першого рівняння друге, оскільки бачимо, що при х1 у нас стоять абсолютно однакові коефіцієнти. Пам'ятаєте, що дія віднімання – це дія додавання тільки від'ємного числа. 3х1 відняти 3х1, вони взаємно знищуються. 3х2 мінус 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 мінус, тобто буде плюс. 3х2 плюс 5х других, це буде 8х других. 21 мінус 5, це буде 16.
Отже, другий корінь даного рівняння дорівнює 16 поділити на коефіцієнт біля змінної, маємо 2. Щоб знайти інший корінь рівняння, ми це значення підставляємо, наприклад, у перше рівняння, бо воно легше, воно простіше, замість х2, звісно. Х1 плюс 2 буде дорівнювати 7. Замість х2 я підставила ось оцю двієчку. Невідомий доданок в даному рівнянні, щоб його знайти, від суми віднімаємо відомий доданок. Або ви можете міркувати так: невідомі доданки лишаємо ліворуч, відомі, змінюючи знак, переношу праворуч. Два корені даного рівняння ми вже знайшли. Залишилося знайти вільний член. Відповідно до теореми Вієта, якщо у нас 2 і 5 є коренями даного квадратного рівняння, то вільний член дорівнює добутку цих чисел, тобто 5 помножити на 2, дорівнює 10. Тож у відповідь ми записуємо корені даного рівняння і значення p. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!